Вдруге актова зала Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права зібрала у себе найкращих представників дев'ятьох спеціальностей, аби визначити серед них студента року. Це один із наймасштабніших конкурсів, що відбуваються в закладі, говорить заступник директора з виховної роботи Тетяна Наумчик. Тож критерії відбору учасників були дуже серйозні.
Звичайно, це повинна бути ерудована дитина, це повинна бути і кмітлива дитина, і талановита. Тобто це студент, який закоханий в свою професію, який може захистити і довести, і переконати, що його вибір найкращий і що його спеціальність найкраща.
Традиційно першим етапом конкурсу «Студент року» була презентація учасників. Щоправда, цього разу хлопці та дівчата повинні були не стільки розказати про себе, скільки про спеціальність, яку вони представляли. Ось тут фантазії студентів не було меж. Кожен з них поділився з членами журі та глядачами секретом успіху майбутньої професії. Причому змалювали учасники свої спеціальності так вдало, що практично всі повірили у важливість та актуальність тієї чи іншої професії. За результатами презентаціями лідерами першого етапу стали Ксенія Білоусова та Іван Підвисоцький, майбутній фінансистка та програміст.
В самому проведенні конкурсу хвилювання було, особливо перший конкурс, це презентація, було трохи хвилювання, а потім вже хвилювання зникло, вже так все було, пішло нормально.
Наступний етап конкурсу називався «Ерудит». У ньому учасники змагалися за звання найрозумнішого. За одну хвилину студенти повинні були дати максимальну кількість правильних відповідей на питання, що їм задавали. Кожне з питань стосувалося до спеціальності, яку представляв учасник. Окрім того, на цьому етапі журі оцінювало конкурсантів і на кмітливість та гумор. Ерудит розділили на дві частини. У другій студенти задавали каверзні питання одне одному. Відповісти потрібно було швидко, яскраво та з гумором. І з цим завданням вони впоралися добре, оскільки усі вони є кмітливими та дотепними. Взагалі, кажуть конкурсанти, виступати на сцені – гарна справа, яка додає впевненості.
Скорее всего, в этом конкурсе важно само участие, и не только участие. У меня не было самоподготовленного плана, я ничего не готовил. Я вот вчера только узнал и вчера готовился, и у меня импровизация полная.
Наостанок конкурсу розігрівали публіку та журі команди-вболівальники. Саме групи підтримки своїми виступами вирішували, кому дістанеться почесне звання «Студент року». Вони рекламували представників своєї спеціальності так, аби всі присутні повірили у те, що саме їхній учасник гідний бути найкращим серед кращих. Тож для студентки четвертого курсу Оксани Бойченко її одногрупники зробили великий подарунок.
Кожного разу, коли буваєш присутнім в журі, щось, можливо, подобається, щось не подобається, щось запам'ятовується дуже надовго. Якщо сказати по сьогоднішньому конкурсу, то найбільше мене вразила група підтримки нашої студентки Оксани Бойченка, яка стала і переможницею. Я скажу, що завдяки саме групі підтримки вона виграла цей конкурс, тому що за результатами першого, другого Етапу вона знаходилася на третьому місці, і саме група підтримки допомогла їй вибороти ось цю перемогу.
Для одного з учасників конкурсу виступ групи підтримки взагалі виявився сюрпризом. І це гарне відчуття, коли друзі готові прийти на допомогу.
Парни сказали мне: мы узнали, что тебе надо группа поддержки, вот мы пришли тебе, мы приготовили тебе сюрприз, ты просто слушай нас, что хочешь, то и делай. Я лично не знал их. Когда они попросили меня прыгнуть, садиться, вставать, я не ожидал этого. Когда вот получилось такое, я думаю, мне высокий балл даже поставили.
Студентка року Оксана Бойченко виборола перемогу у Ксенії Білоусової, студентки другого курсу, з різницею в 1 бал. Ксенія дещо засумувала, але визнає, це достойна поразка.
Вона гідна цього, вона також дуже довго готувалася, також добре працювала. І взагалі ми, поки готувалися до конкурсу, трохи спілкувалися. Як людина, вона дуже хороша людина. І один бал, звичайно, хотілося перше місце, але один бал, ну, це також перемога, вважаю.
Брати участь в художній самодіяльності в житті коледжу – це одне, а брати участь в такому заході, як «Студент року», це зовсім інше. Тебе оцінюють вже зовсім по інших критеріях. Адже, наприклад, коли ти просто група підтримки когось, ти показуєш свій талант. А коли тебе балотують на такий вже конкурс, і ти є таким учасником, це означає, що ти повинен виправдати надії не лише викладачів, які запропонували вашу кандидатуру на цей конкурс, але і своєї групи, і всього факультету, тобто своєї спеціальності.